Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас, мир дому вашому. В ефірі програма «Біблія говорить». Сьогодні бажаю також ділитися Божим Словом для нашого духовного багатства, духовного росту і благословіння. Різдвяна тематика. Буду читати Слово Господнє, Євангелія від Луки, першого розділу, з двадцять шостого тексту. А шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у місто Галилеї, що називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. Увійшовши, ангел сказав їй: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, збентежилася від його слів і розмірковувала, що б це значило. Але ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, тому що ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш у лоні, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він стане великий і назветься Сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його. І царювати він над домом Якова буде повік, і царство його не буде кінця». А Марія сказала ангелу: «Як це буде, якщо я мужа не знаю?» І сказав їй ангел у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе назветься Сином Божим». І Марія сказала: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Ось так починається свято Різдва. В християнстві є таких три великих свята: Різдво, Пасха і зішестя Святого Духа, тобто Трійця ще називається. Різдво – це народження надії, а Пасха – це викуплення людства, це кульмінація, для чого приходив Ісус на землю, щоби була Пасха. Пасха – це спасіння, це прокласти дорогу в небо. І Ісус це зробив. І Трійця – це прийшов Святий Дух, і Він зараз управитель церквою Ісуса Христа аж до другого приходу Ісуса. Дух Святий Біблію написав, і Дух Святий веде церкву на зустріч з Ісусом, бо буде ще другий прихід Ісуса. Це перший, а другий буде у великій славі. Дасть Бог, пізніше ми про це поговоримо також.
І ось як відбувався прихід Ісуса. Ісус велику славу має, дуже велику славу. Він Бог. Він Бог. І божественна слава – це мільйони ангелів, мільярди поклоняються йому в небесах. Він всесильний, Він всезнаючий, Він премудрий, Він всемогутній, Він святий, Він дуже любить. Оце такі атрибути божества. І він, маючи на небі таку величезну славу, залишає цю величезну славу Ісус, залишає на небесах і приходить сюди маленьким дитятком. Ще й народився в яслах у Вифлеємі, не в п'ятизірковому готелі, в яслах, не серед мільйонерів, мільярдерів, а в бідній сім'ї. Прийшов скромно, просто скромно прийшов до людей. Бог, творець неба і землі, в Ісусі створена вся вселенна, вся земля, вся вселенна. І Він так от, як би сказати, переодягається, він перевтілюється, втілюється в життя людини і живе як звичайнісінький мужчина. тридцять три роки. Як звичайнісінький мужчина. Він не користується тою славою, яку він мав на небі, і тими всіма привілегіями, і тими можливостями. Його задача була прожити звичайне людське життя і вмерти за всіх людей. Зберегти себе святим чистим, виконати волю Божу на відмінно і вмерти за всіх людей. Така його була задача. І ось як він народжується. Вибирається дівчина, проста, бідна дівчина, ну, звісно, чиста серцем. Я в другій програмі більше скажу про Марію. Ось. І він так скромно і тихенько приходить на планету Земля. Навіть відлік часу до Ісуса і після Ісуса. Навіть ось так, у, у, на землі так обраховується е, час до Ісуса і після Ісуса. Він центр, так сказати, життя людства на землі або спасіння людства на землі. Ніхто не міг прокласти дорогу в небо. Якби Ісус хоча б один раз згрішив, хоча б один раз, йому потрібно було б понести покарання за свій гріх, а за гріх покарання – смерть. За гріх – смерть. І тому він зберіг себе чистим, він постійно пильнував. Диявол його постійно атакував, щоб хоч якось затягти в гріх. Постійно атакував. Він беріг себе. Біблія каже, що диявол ходить як рикаючий лев, як змій лазить, як ангел світла являється. От він так до Ісуса підходив, щоб хоч якось збити його з дороги Божої, щоб він хоч раз згрішив.
Я думаю, диявол навіть не до кінця знав цей задум. Від ангелів це було скрите, а диявол тим більше падший ангел. Він не знав цей задум, як буде звершено викуплення людства. Як саме це станеться? Ось. І за Ісуса дуже багато було пророцтв. Навіть перша книга Біблії, перші, перші розділи Біблії вже пророцтво про Ісуса. Знаєте яке? Коли сказав Христос, наказав Адама, Єву наказав, а дияволові сказав, насіння жінки буде тебе поражати в голову. Насіння жінки. Це вже малося на увазі діва народить. І Ісаїя за сімсот років до народження Ісуса Христа пророкує і каже так само, діва народить. Як діва народить? Отак дівчина стала вагітна. Тому що від Духа Святого було дано їй. Дух Святий дав зачаття, як колись Бог словом створив Адама і Єву, так само і Господь зробив, Дух Божий зійшов на Марію, і вона зачала дитину, і виносила її від Духа Святого. І Ісус, всі, всі пророцтва, які про нього були, в Ісусі всі виконалися. Геть усі виконалися. Далі, що важливо відмітити, що Ісус про себе казав, все виконалося. Він казав, що його розіпнуть, він помре, на третій день встане. Все виконалося. Я вас зустріну, про Духа Святого казав, після, на п'ятдесятий день після Воскресіння Дух Святий зійшов. Все в Ісусі виконалося. Тому тільки Ісус – двері в небо, тільки Ісус – посередник між людьми і Богом, тільки Ісус – дорога в небо, тільки Ісусове вчення, воно може це зробити. Тому що Ісус пролив кров на Голгофі і своєю кров'ю сьогодні, коли людина кається, очищає людину від всякої скверни плоті і духа. Від всякої скверни плоті і духа очищає людину. Тільки Ісус може допомогти людині. От розбійник на хресті каже, будь милостивий, пом'яни мене, як прийдеш в своє царство. Ісус каже, нині будеш зі мною в раю. Тільки Ісус має право. І от Дух Святий, який прийшов в день П'ятдесятниці, Він всіх людей веде до Ісуса, розказує про Ісуса, щоб люди знали Ісуса, тому що тільки Ісус прощає гріхи. Бо тільки Він на Голгофі помер за всіх нас. І своєю кров'ю Він в небесне святилище пішов і за нас ходатайствував. Так говорить Біблія. Так говорить Біблія. Є багато релігійних вчень, святих релігійних книг, інших релігій є багато, друзі. Але я вважаю, найавторитетніша свята книга – це Біблія. І найавторитетніша особистість – це Ісус. Він, Бог, народився дитятком, прожив ідеальне життя, дав прекрасне вчення, ідеальне вчення, премудре вчення, дуже любив людей, помагав людям, був з людьми, де біда, горе, там Ісус.
Ось, все так гарненько зробив для нас, послужив для нас і пішов в небеса. Його прах не спочиває десь в домовині, десь в могилі. Він воскрес на третій день. Він перший, хто воскрес з людей. І тіло його преобразилося, стало досконале і прекрасне, що він через стіну проходить через будівлю, як через пар. Бо воно було прославлене вже тіло, після Воскресіння прославлено. І ще, що мене дуже дивує, но тіло його воскрешене і змінилося, і стало прославлене. Вже в його така була можливість, як телепортація, раз і перемістився. Як моргнеш оком, так вже він, ну це, це Бог так може. Це духовний світ, це не, не наш вимір. Слухайте, коли вони сумнівалися, думали, що дух, він каже, ні, це я, Фома. Каже, ти не вірив, глянь, ось рани від, від гвоздів римських. Іди, поклади пальця в руку мою, подивись, ось рани. Фома каже, о, я бачу, що ти Господь, ти Бог. Фома почав сповідувати його. А він каже, дайте, що ви їсте? Дайте, я буду їсти. Дали йому рибу, дали йому мед. Він поїв. І та риба, і той мед в ньому преобразилися, тому що він раз і пішов від них. І вони вже надприродні е, набали, надбали характеристики. І та риба, і той мед з ним через стінку пройшли і пішли. А, а не остались на стіні. Бо ж як риба через стінку пройде чи мед? А в Ісусі вони теж преобразилися. Ось така чудова особистість Ісус Христос. Бо Він Бог. Бо Він Бог. Його любов, бачите, яка. Він три роки з половиною особливо служить, дарує любов, дарує любов, дарує любов, а люди ігнорять, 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 ігнорять. І на Голгофський хрест його врешті-решт підняли. І що? Він на Голгофському хресті? Проклинав їх чи що? Ні. Злословив їх? Ні. Вони його злословили. Вони, як ти, син Божий, зійди з хреста. Вони йому боляче робили. А він сказав перші слова на Голгофському хресті. Отче, прости їх, бо не знають, що роблять. Бачите, він любов, він абсолютна любов, він чиста любов, жертовна любов, правильна любов, мудра любов, небесна любов, бо він Бог. І ось Різдвяні свята, друзі, я запрошую в Різдвяні свята по-особливому увагу дати винуватцю свята, в кого день народження, саме йому увагу дати, перечитати про, про його життя. Матфій, Марко, Лука, Йоанн, перечитати про винуватця свята, більше вивчити його, більше дослідити його, більше знати про нього.
І сказати йому: війди в моє серце, живи в мені, будь моїм Богом, сядь на троні мого серця. Оце отак Різдво має святкуватися. Отак, оце так правильно. А то буває, свято святкують Ісуса Христа, народження, а винуватця як не бачать, як не чують, як не знають, столи тріщать від їжі, їдять, п'ють, запивають, співають. Про Ісуса розмов мало, думок про Ісуса мало, молитов Ісусу мало, прославлення Ісуса мінімальне. О, це неправильно. Так неправильно, брати і сестри. Так неправильно. Уявіть, прийшли до вас на день народження, ви на день народження накрили стіл, все чудово, все класно. Люди прийшли і між собою бесідують, навіть подарка вам не дали, їдять ту смачну їжу, яку ви приготовили, смакують, все, пожали руки один одному і пішли. Ви собі сидите, дивитесь. Що ви скажете тим людям? Ви скажете, у вас все нормально з головою. Прийшли до мене на день народження, рішають свої питання, питання бізнесу, питання відпочинку, хобі, ще щось. А винуватець свята собі сидить саменький. Це невірно, це не мудро, це неправильно. Отак інколи з Ісусом Христом. Хай так не буде цього Різдва. Дорогі друзі, занурюйтесь в життя Ісуса, щоби цю особистість ми знали більше, ніж ми знаємо своїх любимих якихось героїв якогось серйозного досягнення. Ми, буває, знаємо любимого героя, багато що про нього знаємо. А про Ісуса, Спасителя людства, того, хто проклав дорогу в небо. І, і приємно, що святкується свято Різдва. Це приємно і, і так, святковість в містах навіть видно, прикрашаються міста. Я якось був на різдвяні дні в Америці. Ось, я дивився, як там прикрашають міста. Ну, ну приємно, ну що сказати, ну радісно, ну святково. Но коли святкується Різдво без уваги Ісусу, це злочин. Це неправильно, це не мудро. І тому я бажаю, знаєте, як в Ісуса Христа були апостоли, було, був Іоанн, найлюбиміший апостол, потім три апостоли, потім дванадцять, потім сімдесят. І я бажаю, щоб ви поставили ціль. Я буду в Ісуса другом номер один, як Іоанн. Саме любимий учень. Я подружуся з цією особистістю і навчуся з нею спілкуватися і з нею проводити час з цією особистістю. Так, Ісус сьогодні живий, і Він може нам відповідати на наші молитви і нам помагати. Шукайте Ісуса. Дякуємо, друзі, що ви з нами в цій програмі. Якщо у вас є питання по цій темі чи по біблійних текстах, пишіть, дзвоніть, будемо раді служити. Будьте благословені, до зустрічі в ефірі.